Одне з головних правил спеціалістів з грудного вигодовування – якщо щось йде не так з годуванням груддю, наприклад, малюк погано набирає вагу або мамі боляче годувати, варто перевірити прикладання. Дуже важливо правильно прикладати дитину. І хоч це здається ніби доволі просто і зрозуміло, проте є багато різних нюансів. І зараз ми спробуємо їх розібрати. Чому важливо правильно прикладати дитину? Бо це допоможе дитині зручно діставати молоко з грудей. Для ефективного смоктання малюк використовує безліч природних механізмів, робить ніби хвилеподібні, виштовхуючі рухи язиком. І для цього йому потрібно зайняти правильне положення, йому для цього потрібно правильно, гарно і широко відкрити рот. Ознаки правильного прикладання до грудей ви можете побачити звідусіль. Ви можете побачити їх на плакатах в жіночих консультаціях, можете знайти в інтернеті. Але на практиці інколи не так просто зрозуміти, а чи точно дитина правильно прикладена до грудей. І основні ознаки, вони виглядають так. Підборіддя дитини торкається до грудей, рот широко відкритий, нижня губа дитини вивернута назовні, а дитина більше захоплює нижню частину ареоли, ніж верхню. Але варто все подивитися на практиці, як це виглядає. І тоді буде легше зрозуміти, чи все правильно відбувається у вас. Мої сьогоднішні асистенти допоможуть нам більш детально розібрати практичну частину, як правильно прикласти дитину до грудей. Існують різні позиції, в яких можна дитину годувати груддю. Але незважаючи на те, яку б ви позицію не обрали, є такі певні правила, які фактично будуть допомагати гарно, ефективно прикласти дитину до грудей, щоб уникнути і болю у мами, і якогось дискомфорту у дитини, і при цьому ж дитина буде ефективно і гарно смоктати. Перше, що дуже важливо, малюк повинен бути притиснутий до мами. Ви повинні відчувати його близько-близько до себе, пузіком до пузіка. Якщо малюк буде дуже далеко, наприклад, йому буде незручно, тому що він буде тягнутися голівкою до грудей. А коли ми тягнемось голівкою до грудей, то дуже складно відкрити рот. Насправді все обертається навколо того, що дитина, коли смокче груди, вона має широко відкритий рот. Для чого? Вона має зайняти таку позицію, в якій їй буде це зробити зручно. Тільки з широко відкритим ротом дитина зможе гарно прикластись до грудей, захопити більшу частину ареоли, а не просто сосок. Тому що якщо дитина буде смоктати тільки сосок, вона перше буде його травмувати, мамі буде боляче, і вона не зможе ефективно діставати молоко з грудей, ну і відповідно не буде отримувати достатню кількість молока.
Тому дуже важливо, щоб рот був широко відкритий, а щоб це зробити, треба зайняти механічно зручне положення. Згадайте себе. Наприклад, коли ми з вами маємо щось скуштувати в ліжку, наприклад, ми захворіли, ми все одно займаємо якусь позицію, в якій нам буде трошечки зручніше ковтати, позицію, в якій нам буде доволі зручно робити жувальні рухи. Це так само доволі схоже на процеси, які робить дитина, коли смокче груди. Наприклад, якщо вона буде дуже далеко, не буде притиснута до мами пузом до пуза, вона буде тягнутися вперед. А коли ти тягнешся вперед, то рот погано відкривається. Тобто найзручніше положення для дитини – рівнесенько, голова трошечки догори і рот широко, активно, ефективно відкривається. Дивіться, ось наші груди. Ми притискаємо дитину, беремо її пузиком до пузика. Дуже зручно робити таким чином, щоб з боку груді, з якої ви будете годувати, у вас ніби вільна ручка. Для чого? Для того, щоб ми пам'ятали, що нам зручніше буде підтримувати дитину ось цією другою рукою. А ось цією рукою ми можемо допомогти дитині подати груди. Дуже важливо розуміти, що в нас немає задачі якось стромити дитині груди в рота, зробити це все за неї. Але ми можемо їй трошечки допомогти. Ми притискаємо дитину до себе, вона розпластана по мамі, ми підтримуємо її ліктем. Тут, наприклад, може бути там подушка для годування, або зі старту ви можете просто сидіти або напівлежати в зручній позі, так? А потім вже допомагати собі підкладанням там подушечки в подальшому. Коли ми беремо дитину, її ніс буде приблизно напроти соску. Для чого? Тому що якщо вона буде занадто високо, то їй знову ж таки треба згинати голову вниз, і таким чином нам буде незручно, їй буде незручно відкривати рота. Ви можете на собі це спробувати. Якщо вона буде надто низько, то вона просто не буде діставати до грудей. Можливо, ви будете тягнути до неї груди, але це буде незручно ані вам, ані дитині. І коли ви розслабитесь, то дитина змінить свою позицію і смоктання вже не буде таким ефективним. Тому теж слідкуємо за цим. Тобто на старту годування бажано, щоб дитина була притиснута пузом до пуза, обов'язково, да? Розпластана по мамі. Її носик буде знаходитись приблизно напроти соску. Ось цією другою рукою, вільною, з боку грудей, ми можемо ніби як поманювати дитину груддю. У дітей є такий, ви, можливо, вже бачили, да? Пошуковий рефлекс ніби. Якщо ми будемо трошечки водити по губкам соском, дитина буде у відповідь відкривати ротик і шукати груди. Нам важливо дуже уважно дивитися на малюка і підловити той момент, коли її рот буде широко відкритий. Можливо, навіть за кілька мілісекунд до того, як її рот буде широко відкритим. Яким чином це зробити? Ви навчитесь, навіть якщо це ваші перші прикладання, ви потім почнете гарно відчувати малюка і будете розуміти, що ось-ось зараз буде цей самий момент, коли треба буде його прикласти. Ми можемо так трошечки простимулювати, почекати. В цей момент дитина потрошку відкриває рот, вона ніби буде назад так відхилятись, і ми допомагаємо їй прикластись. Дуже важливо не фіксувати сильно голову. Ми обережно притримуємо голову, да, дійсно, тому що голівка дитини вона дуже ніжна, але в нас немає так багато, наприклад, сили ось тут в руці, щоб щось погане зробити з голівкою дитини, якщо ми її будемо трошечки якби прикладати більш активно. Дуже важливо саме прикласти дитину. І, власне, це так процес і називається – прикладання дитини до грудей, а не, наприклад, там, вкладання грудей в рота. Так? Тому не боїмося. В момент, коли дитина пошукала груди, швиденько її прикласти до грудей. І коли ви її приклали до грудей, вона починає смоктання, і ви бачите, перше, вам не боляче. Може бути якийсь легкий дискомфорт, якщо це особливо початок годування, взагалі дитина новонароджена. Або, наприклад, якщо вже до того була якась травматизація соску і там є якісь мікротріщинки, ви можете щось відчувати. Але при правильному прикладанні дитини до грудей, якщо дискомфорт і є, то він дуже-дуже мінімальний. І він буде з часом зменшуватись або зовсім зникати. І ми бачимо, коли ми приклали малюка, що рот дитини широко відкритий, що нижня губа дитини буде вивернута назовні. Але тут дуже важливий нюанс. Інколи мамам хочеться, щоб досягнути цього ефекту, вони можуть просто фізично вивертати губку дитини назовні. Але це не дуже помічне, тому що якщо в дитини рот не широко відкритий і губка завернута всередину, якщо ми просто її вивернемо, то ми не досягнемо якогось ефекту саме широко відкритого роту і правильного прикладання. Тому нам просто треба прослідкувати, а чи гарно дитина ефективно приклалась, наприклад, можливо, нам треба зробити це заново. Якщо ми бачимо, що щось іде не так, ми можемо дитину зняти з грудей. Дуже важливо її не відривати різко, тому що ми так і травмуємо груди, і дитині буде неприємно. Ми можемо або ніби як провести пальчиком і завести в ротик пальчик. Дуже важливо, щоб руки завжди були в чистоті. Або ж ми можемо зробити такий як невеличкий смайлик, потягнути за кутик рота І таким чином зняти вакуум. Ще одна ознака правильного прикладання – це те, що дитина більше захоплює нижню частину ареоли, ніж верхню. Тобто в неї є певна асиметрія, вона так ніби тягнеться нагору. У жінок бувають різні груди. В когось ареола, наприклад, більш виражена, в когось вона більша, в когось менша. Розмір грудей може відрізнятися. Тому ви не завжди чітко можете прослідкувати, якщо невелика ареола, наприклад, не завжди чітко можете прослідкувати ось цю асиметрію. Але дуже важливо слідкувати за позицією малюка. Малюк буде ніби в такій позиції принюхування, ніби він щось хоче понюхати, і в нього голівонька буде вгору. От в такій позиції дитині буде зручно смоктати, тому що її рот широко відкритий, тому що її язик може гарно, ефективно працювати, робити виштовхуючі рухи, тому що її м'язи не затиснуті і так далі. Коли ви вже приклали дитину, ви вже можете змінювати ручки, наприклад, да, щоб вам було трошки якось зручніше, легше і так далі. Ще дуже важливо, коли ви починаєте годування, щоб була зручна позиція для вас. Тому що працює окситоциновий рефлекс, той рефлекс, який допомагає молоку виштовхуватись назовні. А до гормону окситоцину є гормон, такий антагоніст, який заважає йому працювати, це гормон адреналін. Тобто, якщо вам незручно, боляче, ви дуже втомлена, то окситоциновий рефлекс може працювати погано і молоко може викидатися погано. Тому важливо займати стартову зручну позицію і продовжувати в зручній позиції годувати. Тому подбайте про те, щоб, можливо, вам чоловік допомагав, розкладав навколо вас подушки, або ви просто поруч з собою мали ще якісь додаткові подушечки, які могли би підкласти під себе і під малятка. Дуже важливо розуміти, що основні принципи правильного прикладання до грудей, вони працюють в різних позиціях. Якщо ви, наприклад, навіть годуєте в позиції лежачи на боку, принципи залишаються ті самі. Малюк повинен бути притиснутий до вас пузиком до пузіка, він не повинен бути далеко. Його тулуб не повинен бути розвернутий. Тобто, якщо в дитини голова буде вбік, то роту буде дуже важко відкриватися. І всі інші принципи, вони залишаються ті самі. Так само малюк не має бути дуже високо чи дуже низько. Ось такі важливі, прості нюанси допоможуть вам справитись з прикладанням, щоб грудне вигодовування приносило вам задоволення, щоб ви не відчували дискомфорту і щоб малюк гарно набирав вагу. Важливо в процесі годування, коли малюк смокче, не фіксувати йому сильно голову, не притискати її. Достатньо її просто обережно притримувати буквально кількома двома пальчиками, ось тут в районі бугорочків, які є за вушками. Якщо сильно фіксувати голову, то дитині буде незручно робити ось такі рухи головою. Відповідно, незручно буде робити правильні виштовхувальні рухи язиком.
І їй буде незручно смоктати. Тому не фіксуємо сильно голову, даємо голові трошки свободи, але, звичайно, трішечки її страхуємо, тому що голова новонародженого малюка, вона є такою доволі ніжною і дуже важливо підтримувати її ось тут в шийному відділі. Тож давайте підсумуємо. Найчастіші такі невеличкі помилки, які заважають ефективному правильному прикладанню, які ми бачимо на консультаціях. Дитина не притиснута до мами, так? Тобто малюк не розпластаний, він десь далеко. У дитини не широко відкритий рот. Ми, наприклад, не дочекались, коли дитина широко відкрила рот, і намагаємось просто вкласти дитині груди в рота, а не прикласти її до грудей. Дитина, наприклад, розташована занадто високо. Ось тут. Груди у нас ось тут, а дитина ось тут. І вона тягнеться до грудей, не може їх гарно дістати, і в такій позиції не може, знову ж таки, робити правильні рухи язиком. Дитина розташована надто високо. Наприклад, груди ось тут, а дитина ось тут. Треба зігнути голову, а в такій позиції, ми пам'ятаємо, незручно смоктати. Голова дитини, наприклад, повернута вбік, коли вона смокче. Тулуб ось так, а голова ось так. Це особливо часто буває на боку. Важливо, щоб голова і тіло були в одній проекції, продовжували один одного, тому що з повернутою головою вбік незручно смоктати. І дитина не прикладається до грудей, а їй просто вкладається, так запихається сосок до рота. В такому випадку ми не чекаємо, ми не дочекали, що дитина широко відкриє рот. І знову ж таки, на нешироко відкритому роті ми просто їй вкладаємо груди в рота. Цього недостатньо, і вона буде травмувати мамі груди і не буде ефективно смоктати. Ось такі прості рекомендації, правила, ви можете їх застосовувати і перевіряти, чи точно все в порядку. Дуже важливо розуміти, що якщо у вас все працює, якщо вам не боляче, якщо дитина гарно набирає вагу, якщо навіть ви знайшли якусь невеличку помилку, але вам комфортно, то це не страшно. Діти дуже різні, і для багатьох можуть бути якісь свої різні нюанси.